Невже мене ошукали, одурили, мов кота в мішку продали?
Жінка як коняка, любить батіг, і бити її треба.
Ну, знов за своє. Ну слухай, ну Настя, ну то що. Так. А сей покірливий наймит ще й рад, що хоч що-небудь дістав, Господи.
Так я вмерлий, Микола. Я погиб і я небіжчик.
В мене є чоловік, я йому перед Богом присягала. Інколи не хотіла бачити, а пруду все бачу. Ой, так мені серце крається.
Давайте вже.
Це ж гидко розказувати.
Так що, перший раз чи що?
Так що все, все, все знаю. І як тебе брати побивали, як за наймичку мали. Між людей не пускали, а ото в кінці кінців за того наймита й заміж видали.
Ну, ось тобі ангели божі понад хатою перелетіли.
Молилися, куму, молилися. Нічого не помагає. Я тепер одного пана знаю. Його. Що мені скаже, те й зроблю. І більше вже ні на що не оглядаюся. Ганьба то ганьба, смерть то смерть.
Кому яке діло до мене і до моєї жінки?
Дівчинко, дівчинко, аж золоті ключиці, і що тобі ці слова, я хочу робів в небі, я вбив синиць. Я тричі тебе вбила, та ти все одно жива.